Взагалі, коли собаки між собою спілкуються, і хтось із собак починає е, десь йому щось не подобається, і собака починає десь рикнути, да, або гавкнути, то інша собака повинна послухати. Це є чемність, толерантність собак. Це є дружба в майбутньому. Якщо ваша собака ричить на іншу і та відходить, і починає не так сильно давити, спілкуватися більш м'яко, то це в майбутньому дружба. Розумієте, коли собаки між собою ричать, гарчать, і ті, і інший учасник чує це і зменшує свій, свій напор, то це, я ж кажу, класно. От приклад, мій ретривер підбігає до собаки, чуть-чуть напирає, собака труслива, піджимає хвост, вона така, ах! Отак от тяпнула на мого ретривера. Мій ретривер тут же попускається, відходить і травку нюхає, жує травку. Да? Нюхає травку, пісяє, мітить і дає можливість собаці трусливій підійти ззаду. Тобто він відвертається від неї, показуючи, що він зрозумів, що вона труслива, що він зрозумів її зауваження, що він відвернувся від неї і дає можливість понюхати його, типу він відволікся. Да? І вона підходить тут же до нього ззаду і нюхає, і потім починає заграватися. Чому? Тому що коли вона зробила зауваження, мій ретривер почув. І собака, я ж вам кажу, буде дружити з таким ретривером, який чує зауваження. Розумієте? Але щоб собака ваша чула зауваження, або інші собаки чули зауваження, е, повинно бути що настроєно? Ваші кордони і ваші зауваження. Якщо ваші зауваження собака чує ваша, значить вона повинна чути і буде чути скоро зауваження інших собак. Значить, в майбутньому у вас проблеми зі спілкуванням собак мінімально буде. Угу. Розумієте, як цікаво? Я вас прошу, домашнє завдання, познімайте, як собаки ваші спілкуються, як ви знайомитесь з собаками, яка мова тіла, можливо, у вас є питання по мові тіла, що собаки там, не знаю, лягають, потім різко підбігають, да? Є різні там моменти з мовою тіла. То познімайте, поскидуйте або позапитуйте у мене.
Нещаслива собака – це та, як, у якої ви забрали соціум. Що таке забрали соціум? Часто люди використовують палички, іграшки, пулери, е, команди сидіти, лежати, смаколики, тренуючи собаку постійно на вулиці. Цим вони забирають у собаки цей соціум. Да? Тобто замість того, щоб собака бігала з собаками іншими і насолоджувалась мітками, життям, довгим повідком і спілкуванням з собаками, вона виповнює якісь ваші примхи. Да? Серйозно, задумайтесь, друзі. Е, так, вона виповнює їх сидіти, лежати, команди, але чи буде вона вас слухати? Чи буде вона щаслива? Тому що команди сидіти, лежати взагалі немає нічого спільного з командою «ні». Розумієте? Тобто собака може виповнювати команди, але в голові у собаки все одно а, немає розуміння, що не можна робити, що таке небезпека і тому подібні речі соціальні важливі. Тому не працюйте е, з цими командами часто відволікаючими, да, отакими.
дресурою, я так називаю, трюковою. Не працюйте, просто працюйте з соціальними правилами і поведінками. Е, ще раз, друзі, я веду до того, що не мучайте собаку частими командами, смаколиками, дресируванням, іграшками, тому що собака щаслива, коли всього цього у неї нема, а вона просто спілкується кожен день на вулиці, нюхаючи мітки, отримуючи інформацію, спілкуючись з собаками. Це сама щаслива собака. Тому робіть так, щоб вона була щаслива, і ви будете також щасливі, тому що в цьому випадку собака не буде вас донімати постійними командами, приходити увагу просить, нагло лапи ставить, і е, постійно вона буде така перенапружена, дайте мені щось, щось погризти, за кимось побігати. Це все від іграшок, від цих тренувань відбувається і створюється. Звичайно, це не значить, що не можна взагалі цього робити. Можна давати смаколики, якісь дресирувальні команди на вулиці, можна і гратися з собакою, але не з іграшками. Все це можна, але там є свої але, друзі. Спочатку треба якось виховати собаку, щоб вона була чемна і знала, як себе поводити в соціумі, а потім вже трошки займатися оцією фановими діями, да, цими. Тому, друзі, більш детально, коли це можна робити, які саме ігри можна грати, все це є у мене на марафонах або в особистих заняттях. Тому переходьте в шапку профіля по посиланню, там є навіть безкоштовний курс з тридцяти відеоуроками, і також постійно там кожен день інформація обновлюється, додається і як, якісь секретики я там даю. Тому е, переходите, долучаєтесь або до марафону, який копійки коштує, або особисте заняття берете, або безкоштовний курс самі долучаєтесь і дивитесь. Або у нас тринадцятого жовтня стартує прямий ефір в Інстаграмі о вісімнадцятій годині з грумером, де ми будемо обговорювати дуже важливі теми з приводу процедур, грумінга і інших психологічних самих важких проблем з собакою. Долучайтеся, буде цікаво.